Слава Україні!
Встану я в неділеньку з позаранку, подарую милому вишиванку.
Нічого, нічого сьогодні не дивилась.
Бери мій соколику рідне серця, будеш ти носить її коло серця. Бери мій соколику рідне серця, будеш ти носить її коло серця.
Да, добре, все, перекидаємося.
Подожди. Значить, хочеться, щоб на наступний рік ми пройшли святковою вишиванковою ходою по нашому місту з рушниками, з виш... всі в вишиваночках, з нашими прапорами. Пам'ятаєте, коли ми були в окупації, який довгий тут був прапор? Да? Як він тягнувся аж куди? Оцей прапор треба буде віджати у, у театра, <laughs> якщо він ще живий залишився, або пошити самим. Я вас вітаю з тим, що ми знаємо, що ми українці, це у нас в серці, незалежно від того, ти в вишиванці чи ні, але ми знаємо, за що ми боремося, і ми знаємо, заради кого і заради чого. Ми давно не співали гімн. Людочка, будь ласка, ти у нас заспівала? Ну.
Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Разом нас багато!
Нас не подолати!
Разом нас
багато! Нас не подолати! Разом нас багато! Нас не подолати!
Збройним силам України тричі!
Слава! Слава! Слава!